Вже майже 2 роки наші захисники відважно боронять Україну, наближаючи нашу державу до перемоги. Ледь не щодня на вулицях міста ми зустрічаємо військових, які відчувають все пекло війни на собі. У той час ми, саме завдяки їм, можемо жити своїм відносно спокійним життям. Як же правильно спілкуватися з людиною в пікселі?
Це люди, які виконують свій обов'язок. І часто, коли я з ними спілкуюся, кажу: дякую, хлопці, вам за захист, ну без вас би нічого не було. Вони мені кажуть, а ми вам дякуємо, що ви тут на місцях. Тому спокійно, з повагою, так ніби, от знаєте, як спілкуватися, так, якби ви хотіли, щоб спілкувалися з вами.
Більшість українців відчувають щиру вдячність за звитяжну боротьбу за нашу батьківщину. Її хочеться виразити нашим захисникам. Як це краще зробити?
Знаю, що зараз досить багато жестів, там і руку до серця прикладають. На мою думку, треба ще раз сказати дякую. Я з свого прикладу лише скажу, коли хлопці у нас виписуються після лікування, я завжди кажу: хлопці, дуже вам дякую. Щиро від серця і без всякого там суперпафосу.
З чого почати розмову та чого не запитувати у військовослужбовців, аби випадково не нагадати про побачене на фронті?
Я думаю, що треба завжди починати з людських питань. Як ти? Да? Ти як? Тільки дивіться, дуже важливо, щоб ви могли витримати те, що він вам скаже. Про що краще не запитувати, а як там, що там, а що там правда оце убивають, да? Краще оминати цих питань. Тому що у кожного своя історія. Якщо людина захоче, вона вам її розповість. Якщо ви бачите, що людина така емоційна, вона дуже агресує, вона імпульсивна, ви можете запитати, чи потрібна тобі допомога.
Слід пам'ятати, що більшість людей у формі – наші родичі, друзі чи просто знайомі, тому важливо підтримувати їх у нелегкий час.
Якщо людина на фронті, я все з особистого досвіду, мені дуже багато хлопців пишуть. І вони просто навіть найчастіше запитують, як ми тут. Бо їм хочеться почути і мати частинку цього спокійного життя там, да, знати, що їх чекають. Тому, мені здається, найголовніше, щоб кожен військовий мав відчуття, що йому є куди повертатися. Якщо навіть в нього нема родини, це можуть бути друзі, можуть бути колеги, але оце відчуття, що він тут потрібен і ми його чекаємо, я думаю, воно рятує не одне життя.
Війна спустошує країни, проте об'єднує народ. Тож не забуваємо підтримувати наших воїнів та дякувати їм за їх титанічну працю, завдячуючи якій ми можемо жити у своїй країні і займатися тим, що ми любимо. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.